Або етнічні росіяни, бо в українській мові немає е, прямого перекладу слова «руський». Є росіяни, громадяни Росії, а є етнічні росіяни. Тому що етнічні росіяни – це імперський етнос. Вони не сформувалися як нація, бо нація – це явище політичне. Для цього треба, щоб в складі Російської Федерації була якась руська республіка. Тоді ми можемо говорити про націю, яка чітко знає свої кордони. Це імперський етнос, історія якого – це постійне розширення власної території проживання, ареалу за рахунок інших народів. Нічого іншого вони не бачили. І це люди, які м, ментально зли десь в шістнадцятому-сімнадцятому столітті. А в цей самий період <clears throat> війна це була честю. Загарбати чужу територію це було круто, правильно і відповідало, скажімо так, менталітет, менталітету, ну, загальній соціальній ситуації. І от вони зависли у цьому шістнадцятому-сімнадцятому століттях і думають, що в двадцять першому столітті можна діяти точно так, як в шістнадцятому.